Понеділок, початок нового робочого тижня. Я вас вітаю. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по активності. Обов'язково залишаємо вподобаєчки та пишемо у коментарях загальні запитання. Більше прогнозів, як завжди, ви можете знайти у телеграм-каналі. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте число. Дивимося, що у нас з вами по активності, так, на сьогоднішню добу. Так, темний період доби. Мені підсвічується більше темний період доби. Може відпрацьовувати захист, достатньо може бути гучно, і місця близько води. Близько води це може бути водна місцевість, це може бути водний об'єкт, тобто там може працювати захист на цю добу. Будьте дуже активні, тому що підвищена така активність у повітряному просторі. Далі дивимося вівторок, двадцяте число, так? Вівторок, двадцяте число, що на завтра? Багато маніпулювання може бути у наступну добу. Ми можемо спостерігати роботу захисту та е, яка якась активність по наземності. От, іде розвідування інформації, емоційно та фізично може бути складно, багато може бути ілюзій створених та форс-мажорні ситуації, розчарування. Тобто треба бути дуже уважними, тому що е, ситуація може вийти з-під контролю. Середа, дивимося, середа. Середа теж іде відпрацювання захисту, не дивлячись на рухи, переміщення, але мені йде втрата ресурсу забезпечення. Намагатимуться тримати баланс, от, але не без того. Далі, четвер дивимося, так? Четвер. Що нас чекає? Четвер треба бути дуже обережними і уважними, тому що гучно буде, буде відпрацьовувати захист, от, але треба уникати масових зібрань і скупчення людей. Підвищений рівень активності може бути в темний період доби, лінії зіткнення та кордони. Кордони деяких областей і регіонів. Далі п'ятниця. П'ятниця нам несе масову активність. Масова активність може бути не тільки в п'ятницю, а загалом на тижні. От, але більша така напруга йде на п'ятницю, іде масова активність та відпрацювання захисту. Така помірна енергія, можуть бути довгі затягнені тривоги у п'ятницю. Субота, дивимося, субота. Субота інфраструктура можуть десь намагатися поцілити, зачепити, тому треба бути дуже уважними. У мене йдуть циклічні події, от, а, тому звертаємо увагу на це все. Субота підвищена активність із роботою захисних систем. І неділя, останній робочий день, ой, <laughs> вихідний день, вибачте, захист може працювати неділя, так, у нас, і провокації від ворога, як наче триматимуться з наслідками можливими.